Централізованого опалення у Нікополі не буде. Нагадуємо, що через значні борги населення за теплопостачання, скорочення кількості абонентів та зношеність теплових мереж міською владою Нікополя розпочато процес децентралізації опалення. Тож восени опалювальний сезон не розпочнеться. Нікопольці повинні вже сьогодні потурбуватися про тепло в своїх оселях та встановити індивідуальні джерела опалення. Міська влада потурбувалась про малозабезпечених нікопольців, рівень доходів яких на місяць не перевищує тисячу дев'ятсот тридцять гривень. Такі категорії населення отримують із місцевого бюджету матеріальну допомогу. Скористувались цією можливістю вже три тисячі п'ятсот мешканців міста. Загальні витрати з бюджету – майже двадцять один мільйон гривень. Слід зазначити, що комісія розглядає звернення в індивідуальному порядку, тож в окремих випадках рівень доходів може бути вище вказаного, якщо нікопольці перебувають в скрутному життєвому становищі. Всього витяги для встановлення в квартирі автономного опалення отримали вже чотири тисячі сімсот вісімнадцять громадян. Прийом документів для отримання витягу на встановлення індивідуального опалення здійснюватиметься до сьомого грудня дві тисячі шістнадцятого року. Для отримання матеріальної допомоги останній день подачі документів – чотирнадцяте грудня дві тисячі шістнадцятого року. Після вказаних дат документи не прийматимуться та матеріальна допомога на встановлення індивідуального опалення не надаватиметься. Тож нікопольці, які минулої зими отримували послуги з централізованого опалення, повинні не зволікаючи потурбуватись про встановлення альтернативних джерел опалення у власних будинках. В рамках децентралізації опалення на індивідуальні джерела тепла переводяться не лише помешкання нікопольців, а й всі об'єкти соціально-культурної сфери, які до кінця минулого опалювального сезону залишалися на центральному опаленні. Також мешканців міста наразі хвилює питання опалення в дитячих навчальних закладах. За словами начальника відділу освіти та науки Валентини Сафонової, питання встановлення індивідуального опалення в дитячих садках та школах стоїть на постійному контролі місцевої влади.
В навчальних закладах тривають роботи по переведенню на індивідуальні джерела теплопостачання. Роботи виконуються за рахунок інвесторських коштів та за рахунок місцевого бюджету. Хочеться зазначити, що всі роботи виконуються згідно графіку. Питання децентралізації перебуває під постійним контролем, щоденним контролем міської влади, тобто кожного дня розпорядники коштів доповідають про стан виконання робіт на об'єктах соціальної сфери.
Звичайно, контролюють роботи з встановлення альтернативних джерел тепла і керівники навчальних закладів.
Работы идут по плану, по срокам. Э, Каждый день выполняются определенные участки работ. Поставлены Котлы уже установлены, теперь подключаются коммуникации. В одну сторону вы видели, тянутся, э, роются ямы под трубы на газ. К школе прокладываются коммуникации, уже уложены кору- короба и трубы под тепло, под теплоноситель. Если вы посмотрите, вдоль стадиона ставятся м, стойки для воздушных труб. Это на садик же, одна котельная на садик и на школу. Ну, работают каждый день по субботам и по воскресеньям, поэтому мы надеемся, что э, работы будут выполнены вовремя.
В нашем детском саду будет устанавливаться и уже устанавливается, ведутся работы по установке газового а, оборудования для подачи тепла в наш детский сад. Основной фирмой были выполнены работы по установке газовой трубы, она уже приведена, даже покрашена по техническим требованиям. И уже была установлена у нас м, сама котельня с части- с частичным оборудованием. Вот. И ну, что еще остается нам? Остается, значит, сделать проводку к данной котельне и провести э, подачу теплой и холодной воды, именно э, теплой воды для отопления. Я уверена в том, что у нас отопительный сезон начнется вовремя, и детям будет комфортно, в тепле и уютно, и не будет испытывать дискомфорт, и, конечно же, не будут болеть наши дети.
У рамках децентралізації опалення також постає питання додаткового навантаження на електричні потужності будинків. Начальник управління житлово-комунального господарства Нікопольської міської ради Всеволод Зінченко зазначає, що місцева влада звертає особливу увагу на підготовку до опалювального сезону електричних мереж міста.
Все дома, практически все дома. Самая основная проблема – это то, что переводится все на электроотопление. В связи с этим приняты такие решения. Э, Обслуживающие организации Никарс и Домком э, проводят э, планово-предупредительные работы. Это перетяжка щитовых, э, этажных щитовых, домовых. Там, где э, количество квартир на центральном отоплении составляло более двадцати пяти процентов, э, исполком выделяет деньги на усиление щитовых. Э, По О С Б Б э, чуть другая ситуация. Э, Неважно, сколько было на центральном отоплении, исполком выделяет по программе софинансирования средства на замену щитовых и кабелей по подвалу.
Тож мешканці міста цьогоріч повинні відповідально поставитися до початку опалювального сезону та підготувати свої оселі до приходу зими. Потурбуйтеся про тепло в своїх домівках.
третього жовтня в приміщенні Нікопольської міської ради відбувся щомісячний прийом жителів нашого міста міським головою Андрієм Фісаком. На зустріч з мером прийшли п'ятнадцять громадян з різними питаннями, проте більшість з них переймаються ремонтом під'їздів та покрівель, підтопленням будинків на Новопавлівці та оформленням пільгового тарифу на сплату житлово-комунальних послуг. Андрій Фісак уважно вислухав кожного громадянина та за результатами прийому надав доручення керівникам відповідних напрямків.
шостого жовтня в конференц-залі Нікопольського економічного університету відбулося засідання круглого столу «Нікопольщина туристична дві тисячі шістнадцять». Ця зустріч була ініційована Департаментом економічного розвитку Дніпропетровської обласної державної адміністрації та відділом з питань культури та туризму управління з гуманітарних питань Нікопольської міської ради. Як зазначила заступник міського голови Андрія Фісака Ольга Коник, в Нікополі була прийнята програма розвитку туризму на дві тисячі п'ятнадцятий — дві тисячі двадцятий роки, завдяки якій планується збільшити потік туристів у місто.
Туристична галузь, вона потрібна для розвитку нашої місцевої громади, для розвитку нашого міста. Ми розуміємо про те, що необхідно розвивати туризм, необхідно розвивати це як соціально-економічну галузь, тому що можливість розвитку туризму дасть залучення більшості людей до нашого міста і ознайомлення з історичною частиною, але головне те, що таким чином ми зможемо отримати наплив сюди людей, які будуть знайомитися, але дають, дадуть можливість розвивати економічній інфраструктурі.
Голова благодійного фонду «Нікополь туристичний» Олег Фельдман розказав, що на сьогоднішній день проводиться досить кропітка робота по залученню донорських організацій та іноземних інвесторів в галузі туризму. Розраховуючи на ці кошти, можна повністю відновити стару частину міста та відродити її історичне надбання. Також він надав звіт про ті проекти, які працюють завдяки фонду. Серед них туристичний сайт нашого міста.
В Никополе. Со вчерашнего дня заработал туристический сайт Никополя visit дефис никопол точка ком. Пока там такая базовая информация, там э, обо всех достопримечательностях, обо всех туристических маршрутах. На Google картах отмечено э, точками, как добраться до того или иного объекта.
Під час круглого столу представники влади області, району та міста, депутати, представники громадських організацій та підприємці обговорювали ряд важливих питань для розвитку туристичної галузі Нікополя, а саме сприяння розвитку туристичного бізнесу та просування туристичного продукту Нікопольського регіону в масштабах області і всієї України, визначення шляхів розвитку та формування позитивного туристично-інвестиційного іміджу.
Ви е, звернули увагу на розвиток промислового туризму. Промисловий туризм – це єдиний такий вид туризму, який є в Україні, і він є саме на Дніпропетро... в Дніпропетровській області.
Закінчився круглий стіл з серією презентацій про досягнення та майбутні проекти Нікопольської громади у реалізації туристичного потенціалу нашого міста.
Напередодні Дня працівників освіти в Нікопольському культурно-дозвіллєвому центрі пройшов урочистий концерт на честь вчителів нашого міста. Розпочався він з державного гімну, який наживо заспівали вихованці будинку дитячої творчості. Також приємною несподіванкою для винуватців свята стало відеопривітання школярів різних шкіл, яке вони заздалегідь приготували для своїх вчителів. Не залишили без уваги педагогів і присутні гості – міський голова Андрій Фісак, народний депутат України Андрій Шипко, секретар міської ради Олександр Саюк, заступник міського голови Ольга Коник та начальник відділу освіти і науки Валентина Сафонова. Вони привітали освітян з професійним святом та нагородили їх почесними грамотами, подяками і пам'ятними подарунками.
Вы те люди, которые действительно дают возможность жить и развиваться нации, государству. Вы строите действительно новую страну и создаете, действительно создаете, создаете новых людей. Я от всей души вас поздравляю с праздником. Хочу пожелать вам здоровья, удачи, любви. Хочу, чтобы в ваших сердцах всегда было солнышко, чтобы ваши ученики были благодарны вам.
Привітати колег з професійним святом вирішили й самі вчителі.
Конечно же, поздравляю своих коллег и библиотекарей, и э, учителей, и всех, кто сегодня стоял на сцене, творческих людей, которые получали награду и которые учат танцевать, петь, которые учат отдавать сердце людям.
Хочеться побажати педагогам творчого натхнення і обов'язково від держави гідної підтримки педагогів, для того, щоб педагоги розуміли не тільки в День вчителя, що вони потрібні своїй державі, а кожного дня. Адже я вважаю, що ну, патріоти України народжуються в школі, і про них треба пам'ятати, про це треба пам'ятати завжди.
Завершився святковий вечір яскравим концертом та фотосесією. З нагоди проведення в Україні тижня Німеччини у Нікопольському містечку для тимчасово переміщених осіб відбувся святковий концерт. Основним напрямком допомоги уряду Німеччини у питаннях, що пов'язані з проблемами українських біженців із зони проведення АТО на сході України, є створення транзитних містечок для внутрішньо переміщених осіб. У Нікополі транзитне містечко почало функціонувати з березня дві тисячі п'ятнадцятого року. Тож з нагоди проведення в Україні тижня Німеччини транзитне містечко для переселенців поринуло в святкову атмосферу. Для переселенців підготували розважальну програму, частування та концерт. Привітали тимчасово переміщених осіб менеджер інфраструктурного проекту підтримки транзитних містечок для внутрішньо переміщених осіб, який працює за дорученням федерального уряду Німеччини Олег Флітер, та заступник Нікопольського міського голови Андрія Фісака Ольга Коник.
Вже традиційно тижні Німеччини проходять в Україні восени. І цього року ідея проведення свята у Нікополі виникла не випадково. Адже саме тут кілька років тому за фінансування німецького уряду було побудовано модульне містечко, яке мало стати тимчасовим помешканням для людей, що були вимушені покинути свої домівки на сході країни.
З тих пір пройшло вже біля двох років. Зв'язки між нашими країнами стали ще більш тісними. І сьогодні німецька федеральна компанія G I Z, яку я представляю, на виконання доручень уряду Німеччини реалізовує низку проєктів, направлених на допомогу вимушеним переселенцям та громадам, які їх приймають. Це і робота з муніципалітетами та територіальними громадами, і психосоціальна підтримка, і проведення ремонтних робіт соціально важливих об'єктів, як то школи, садки, лікарні, гуртожитки.
Ми б дуже хотіли, щоб вам було тут затишно, щоб вам було приємно, щоб ви відчували себе мешканцями нашого міста, частиною нашого міста. Я вам бажаю, щоб ви вірили в те, що ви повернетеся додому, щоб ви з любов'ю відносилися до свого життя і мали надію на те, що в нашій країні все зміниться, у нас буде мирне небо.
тридцятого вересня в актовому залі Нікопольського культурно-дозвіллєвого центру зібралися медичні працівники для того, щоб відзначити знакову подію для медицини Нікополя – п'ятиріччя Нікопольського центру первинної медико-санітарної допомоги. На сьогодні до складу центру входять тринадцять амбулаторій, клініко-діагностична лабораторія, централізоване стерилізаційне відділення та сім допоміжних приміщень. На святі були присутні почесні гості, заступник міського голови Андрія Фісака Ольга Коник, помічник народного депутата Андрія Шипка Тетяна Мороз, начальник відділу охорони здоров'я Нікопольської міської ради Анатолій Сукач та голова профспілки медичних працівників В'ячеслав Мальгін. Вони побажали медикам плідної роботи та вдячних пацієнтів, а також нагородили лікарів почесними грамотами і подяками. Долучилася до привітальних слів і головний лікар Нікопольського центру первинної медико-санітарної допомоги Валентина Горяна.
Бо дуже багато людей нам за ці п'ять років допомогли. Дуже багато людей, але не вистачить, мабуть, і дня, щоб всіх їх перерахувати і всім подякувати. Я сьогодні всіх вас вітаю з нашим святом, з нашим загальним святом і медиків, і наших пацієнтів.
Закінчився урочистий вечір святковим концертом та коротким фільмом про шлях становлення сучасної медицини Нікополя.
З тридцятого вересня по друге жовтня у Нікополі відбувся перший всеукраїнський турнір з волейболу серед юнаків дві тисячі третього — дві тисячі четвертого років народження. У змаганнях взяли участь команди з Харкова, Енергодару, Дніпра, Запоріжжя, Полтави, Херсона, Покрова, Царичанки та Нікополя. З напутнім словом перед молодими спортсменами виступив міський голова Андрій Фісак.
Я вам желаю побед, независимо от того, кто из вас станет чемпионом. Вы все уже чемпионы, потому что самое главное, вы получаете удовольствие и здоровье.
За результатами змагань першою стала команда з Дніпра, друге місце посіли харків'яни, команда із Запоріжжя стала третьою, а нікопольська команда зайняла четверту сходинку.
першого жовтня на стадіоні «Електрометалург» відбувся черговий матч другої ліги чемпіонату України з футболу. Цього разу суперниками нікопольської команди стала команда з Маріуполя «Іллічівець-два». Не дивлячись на перевагу гостей, гра закінчилася з рахунком два один на користь Нікополь ен пе ге у. Гравцем матчу став нікопольський форвард Роман Воронін, який забив переможний гол у ворота Іллічівця.